На Волині посівний сезон набирає обертів. Агропідприємства розпочали посівну саме з посіву цукрового буряку. Наступне – це буде соняшник, а далі на черзі кукурудза. З паном Анатолієм знайомимося на полі в селі Ратнів. Він вже 16 років працює в сільськогосподарському приватному підприємстві «Рать». Розповідає, що його день розпочинається рано, а перелік робіт залежить від пори року.
О 7 ранку, завершується в 10. На протязі сезону виконую ще на комбайні роботи, а зараз почався посів цукрового буряка.
Пан Анатолій вперше прийшов на сільськогосподарське підприємство на роботу на практику. З тих пір працює тут і донині. Сьогодні він сіє цукровий буряк.
Для посіву цукрового буряка ми використовуємо трактор John Deere з агрегатуванням сівалки монопіл 12-рядкової. Сюди ми засипаємо насіння цукрового буряка. Вона комплектується датчиками контролю висіву.
Тракторист розповів нам, що за день використовується 40 упаковок насіння цукрового буряка, яке проходить попередню обробку спеціальними речовинами, що забезпечують захист майбутнього урожаю.
Кращі сходи. Також вони забезпечують захист насіння землі і від шкідників. Саме насіння захищає.
Тобто воно не потребує подальшої обробки при сходженні?
Ні, потребує, звичайно, оскільки є багато агресивного середовища. Тому потрібно і допомагати для того, щоб насіння гарно зійшло і мало великий врожай.
Посівний сезон розпочали тут ще минулого тижня. Що цікаво, підготовчі роботи провели ще восени, і це значно полегшило весняну кампанію.
Підготовка землі основна була проведена ще з осені. Це було проведена оранка і культивація, а навесні закриття вологи і передпосівна культивація. Ну, перед культивацією були внесені добрива і частково добрива вносяться разом із посівом.
Головний технолог Микола Пельчук з оптимізмом оцінює перспективи цьогорічного врожаю. За його словами, минулого року природа сприяла гарному результату, тож і цього сезону вони сподіваються на щедрий урожай. До того ж він зазначив, що цього року вирішили спробувати щось нове і засіяли культуру, яку того року не вирощували.
Соняшник ми сіємо тільки цього року, поставили в плани посіяти, тому що на ринку соя стає менш, ну, ціна падає. Тому прийняли рішення соняшник. А по буряку ми закрилися 70 центнерів з гектара, по сої 3,5 закрилися, по пшениці 8, ну 7,9, біля 8 закрилися.
Тож для аграріїв посівна – це лише старт напруженого сезону. Після цього буде кропіткий догляд за посівами, захист від шкідників і хвороб, а згодом найгарячіша пора – жнива. А поки ж кипить робота на полі, саме зараз весною закладають основу майбутнього врожаю, який восени стане результатом цієї нелегкої праці.